10 шкіл Хмельницького району потрапили під план оптимізації. Серед них і Бахматовецька. На сьогодні загалом у ній навчається понад 30 учнів, яких планують перевести до сусідньої Пироговецької школи. Посадовці своє рішення аргументують тим, що школярі не отримують належних знань. Адже наразі восьмий клас у Бахматовецькій школі взагалі відсутній. Три класи у повному складі, у всіх інших навчається менш ніж п'ятеро дітей. Освітяни зазначають, що при такій маленькій кількості учнів існування навчального закладу під великим питанням.
Якщо діти в класі навчаються менше як 5, дітки мають навчатися за індивідуальним графіком. Тобто за кожною дитиною, яка навчається в початковій школі, в тиждень на її навчання виділяється тільки 5 годин. Не в день, а в тиждень. Класи 5, 9 в тиждень 8 годин. І класи 10, 11, ну це вже як хоч вас немає, 12 годин. Якщо навантаження взагалі в тиждень має йти до 30 годин в тиждень.
Та попри такі невтішні обставини, це ж все-таки єдина і рідна школа. З її стін випустилось чимало хороших людей. Тому для бахматівчан це ніж у саме серце. Адже якщо не будуть лунати дитячі голоси, село просто вимре.
Я теж від педагогічного колективу буду її просити: Оксана Володимирівна, допоможіть нам, щоб наша школа залишилася. Через те, що в Пирогівці гарна школа, велика. Ну, до неї треба добратися. Бачите, яка в цьому році зима. Тяжка. Якщо закривати школу, то тільки надіятися на те, що буде легша зима або легші зими. Чогось вимагати ми не можемо.
Можемо.
А просити просимо. Допоможіть.
Та батьки б'ють у набат. Своїх діток у інше село віддавати категорично не збираються. Адже у них є своя школа, де і повинні навчатися юні бахматівчани. Тому на черговому сході села місцева громада вирішила боротися до останнього.
Хай вони бачать, що дійсно наша громада проти закриття школи.
Давайте, хто за те, щоб наша школа діяла, працювала іменно першого, другого ступеня, прошу підняти руки.
Людмила Мироновна, ви ні?
Бачите?
Пані Юлію рішення про закриття школи взагалі шокувало, адже у самої підростають двоє маленьких діточок. Тільки думка про те, що її малеча буде далеко від неї, зводить з розуму.
Сьогодні мені пустити дитину в чуже село, ну це мені треба не йти на роботу, рвати на собі коси і думати, що з моєю дитиною в тому чужому селі робиться, де вона пішла, куди вона вибігла на дорогу, що вона їла і що вона робила.
Наразі посадовці все ж таки заспокоюють громаду. Зазначають, що питання оптимізації поки що тільки у планах і без згоди батьків школу закривати не будуть. Та завдання бахматівчан не змовчати, боротися та відстоювати свою думку, аби їхні діти не втратили власну школу.